Вітаю! Сьогодні пропонуємо вашій увазі детальну відеоінструкцію з реєстрації на молодому українському сайті самвидаву Букурук. Якщо ви пишете прозу чи поезію і бажаєте опублікувати його на просторах інтернету, запрошуємо зареєструватися та почати публікуватися на нашому сайті. Якщо ви вже вирішили, чи будете публікуватися під псевдонімом чи під своїм ім'ям, ви можете відразу вписати в першу колонку створення профілю ім'я чи на сайті чи псевдонім. Наприклад, обов'язково повинен бути імейл або номер телефону. Створюємо пароль, обов'язково пишемо дату народження і тиснемо «Створити». Ось і все. Ми вже зареєстрований користувач, і ми потрапили на першу сторінку, де в нас можна знайти любовні романи, фентезі, еротика та детективи. Насправді на Букурук дуже багато різних жанрів. Отож, ви зареєструвалися, тепер ви користувач сайту, але ви ще хочете стати автором. Отож, заходимо до моєї бібліотеки і бачимо. Перед нами відкривається віконечко, тут все досить просто описано. Отож, ми бажаємо стати автором. Ось перед нами з'явилась анкета. Тут ми заповнюємо своє справжнє ім'я, прізвище та по батькові, псевдонім. Важливо перевіряти свої особисті дані, адже якщо ви бажаєте стати комерційним автором та продавати свої твори, отримуючи за них роялті, тобто винагороду, ви повинні надати свої правильні дані. Отож, перевіряємо ім'я, по батькові, прізвище та псевдонім, під яким ви б хотіли публікуватися. Ось. І тиснемо «Створити». Ось ми стали автором. Перед нами відкрилася ось така вкладочка.
І тут ми можемо знайти «Додати твір», «Мої твори», «Мої серії книг» та «Книги у продажі». Якщо ви не комерційний автор, книги у продажі вам поки не доступні. Якщо вас цікавлять умови, як стати комерційним автором, пишіть під цим відео, і ми обов'язково запишемо відео детальної інструкції, як стати комерційним автором на Букурук. Після оформлення нашої сторіночки можемо опублікувати наш твір. Заходимо в «Додати твір». Відразу ми потрапляємо в розділ «Обкладинка» і тут заповняємо все, що потрібно. Отож, мова твору. На Букурук можна публікуватися трьома мовами. Це українська, англійська та російська мова. Ось. Пишете назва твору, анотацію до твору, обираємо жанр, як я й говорила раніше, жанрів тут дуже багато, підліткове фентезі, і якщо у вас ще є піджанри, можете додати вікове обмеження і обираємо теги. Ось так. Співавтор – це якщо ви пишете в співавторстві, шукаєте автора і додаєте його. Якщо самі, це віконечко ми пропускаємо. Отож, вибираємо обкладинку. Така красива є обкладинка, яку ми зробили в нейромережі. І тиснемо «Зберегти». Книга вже є на сайті, але вона ще не опублікована. Для того, щоб опублікувати книгу, нам потрібно натиснути «Опублікувати книгу». І тільки тоді вона з'явиться на сайті, на головній сторінці відразу. Але перед публікацією книги, для того, щоб читач зміг читати не тільки анотацію, яка у нас ховається за вкладкою «Обкладинка», зміг прочитати і перший розділ, ми додаємо одну-дві глави. Це вже по вашому бажанню. Отож, переходимо в вкладку «Зміст».
І створюємо перший розділ. Тиснемо «Створити» ось тут. І обов'язково потрібна нумерація. Тобто, якщо ви публікуєте першу главу, то тут має бути циферка 1, і тут теж воно повинно дублюватися. Ось так. Тут є досить цікаві функції. Можна вкладати посилання на інші книги, але про це детально, якщо буде у вас бажання дізнатися, пишіть в коментарях під цим відео, і ми обов'язково зробимо відеоінструкцію. І тиснемо «Зберегти». Як бачимо, розділ збережений, але не опублікований. Для того, щоб опублікувати розділ, потрібно опублікувати книгу. Тобто ми повертаємося до вкладки «Обкладинка», публікуємо книгу, опублікувати, тоді повертаємося в зміст, перший розділ та публікуємо главу. Тут є таймер, ви можете опублікувати її пізніше, але краще вже ставити на таймер другу, третю і так далі. Перший розділ рекомендуємо опублікувати відразу з публікацією книги. Ось так. І зараз ми знайдемо свою книжечку ось тут, в самому кінці. Ось вона тут. Вона вже опублікована, і читач має змогу її читати. Ось така коротенька інструкція для вас. Щиро дякуємо за увагу. До нових зустрічей!